Після року полювання за священною ланню цар Еврістей знову вигадує завдання, що межує зі смертю. Тепер Геракл має захопити живим Еріманфського вепра, чудовисько з північних гір, настільки велике й люте, що його рев змушує лавини сходити, а крики женуть пастухів у паніку. Цей звір наводив жах на гори Ериманфу в Аркадії. Він – уособлення неконтрольованої сили, дикої природи, що не підкоряється ні богам, ні людям. Кажуть, він улюбленець Ареса, який випустив його як прокляття людям. Геракл вирушає в гори, але дорогою зупиняється в печері кентавра Фолоса. Фолос – кентавр, що не пив. Він був винятком серед свого народу, стриманий й мудрий. Кентаври – істоти подвійної природи, наполовину люди, наполовину коні. Вони живуть у дикості, але мають знання. Фолос гостинно приймає Геракла, і той просить вина, священного напою, що належить усім кентаврам. Фолос вагається, але відкриває амфору. Запах вина приваблює інших кентаврів, і вони вриваються в печеру, п'яні та агресивні. Починається бійка. Геракл, захищаючись, вбиває багатьох. Серед них мудрий Chiron, його вчитель, якого він випадково ранить отруєною стрілою. Chiron безсмертний, але страждає нестерпно. Зрештою, він добровільно віддає свою безсмертність Прометею, щоб померти. Таку вимогу поставив Зевс. Але цього разу ми розповідаємо іншу історію. Якщо хочете знати деталі саме цієї, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Отже, повертаємось до полювання на дикого вепра. Смерть Хірона – це один із найтрагічніших епізодів в історії про Геракла. Герой не хотів цього, але його сила вже отруєна. Вона приносить смерть навіть тим, кого він любить. І все ж, він іде далі. Геракл вирушає в гори. В горах глибокий сніг, туман, кручі. Він знаходить лігво вепра, влаштовує йому засідку, жене звіра на гору, у снігову пастку, виснажує його, заманює у все глибші замети і зв'язує. Звір реве, але не може вирватися. Геракл не вбиває його, лише приносить живим до Еврістея. Цар, побачивши чудовисько, ховається в бронзовій бочці. Настільки страшна була сила, яку Геракл приборкав. І так починається легенда про царя, який боїться власних наказів. Цей подвиг Геракла не про перемогу над звіром. Це історія про те, як сила, навіть в руках героя, може спричинити трагедію. Геракл впіймав вепра, але втратив вчителя, зруйнував світ кентаврів й побачив, що навіть добрі наміри можуть мати отруйні наслідки. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Далі на героя чекає нове завдання.